Саме цінне у людини — це життя. І дуже цінно те, що є люди, які ризикують своїм життям, рятують інших. І так сталося, що я випадково зустрів свого друга Анатолія Сахно на презентації Наташі Ворожбит сценарій ми читали, ми зустрілися на цій зустрічі. От, і я просто заговорив за Херсон, а у мене там сестра, ну, 70 років їй, і вони, ви всі знаєте, що вони потерпають від обстрілів <clears throat> кацапів. От, і не знають, куди ховатися і коли прилетять ці дрони, тому що вони дуже там часто літають, і вона мені розповідала, що і прильоти, і дрони літають, і скидують на дітей, на людей, на кого завгодно. От, і він розказав мені, що вони їздять по фронтам і розвозять рятувальні засоби для наших бійців. І один із таких засобів, от, він мені просто якби то дав для того, щоб врятувати не тільки мою сестру, але й поряд з ним, вірніше, поряд з нею людей, які будуть десь знаходитися. І я дякую ще Петру Шоту, який займається цією справою, який розвозять нашим бійцям, нашим людям, нашим громадянам по селам, по містам ці рятувальні засоби. Ще я хочу подякувати Василю Костюку і Тхіру Любомиру за те, що вони роблять таку нелегку справу для рятування наших людей. Дякую вам. Так що, будь ласка, дізнаєтесь, донатьте, допомагайте, переможемо.